Вітаю в ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. Руйнівний буревій. Через обвал стіни на будівництві загинув 15-річний юнак. На Ужгородщині буря пошкодила три десятки будинків. Обережно заміновано. В обласному центрі знову шукали вибухівку. Маршрутки подорожчають. Транспортна комісія таки затвердила ціну у 4 гривні. МАП Ужгород Вишнє Німецьке закриють. У понеділок, 27 серпня, пункт пропуску не працюватиме кілька годин. Ласкаво просимо в Ужгород. Як зустрічає столиця Закарпаття гостей на в'їздах до міста, покажемо далі. Пекельна спека і штормовий вітер. Усього за один день буревій, що пронісся увечері четверга, приніс першу людську жертву. У селі Петрівка на Ужгородщині загинув 15-річний хлопець, а з будинків позривало дахи. Синоптики знову прогнозують спеку, яка вже стала нещадною для насаджень. Сонце практично спалює рослини. Як така кардинально мінлива погода позначилася на області, дивіться у сюжеті.
Зірвані дахи, поламані дерева і навіть людські жертви. Короткочасна, але сильна буря встигла наробити чимало біди в Петрівці, що на Ужгородщині. І нині тут працюють рятувальники. Намагаються ліквідувати наслідки негоди.
Загибель однієї людини, це юнак 15 років, на якого впала фронтонна стіна, і є один травмований. Це люди, які працювали на зведенні житлового будинку. Є пошкоджено близько 30 житлових будинків частково. Зараз працює наша техніка.
Подібне стається вкрай рідко. Найбільша проблема цьогорічного липня – страшенна спека, через яку практично постійна висока пожежна небезпека. Рятувальники чи не щодня виїжджають через загорання сухої трави. Вогнеборець Михайло Біляк розповідає, лише вчора тушили суху траву. І тільки за останню добу таких виїздів аж 9. Пожежник пояснює, такого гарячого літа не було давно.
Це літо дуже важке у нас. На даний час виїздів багато. Виїжджають, машини міняються, навіть в полі не встигають доїжджати в частину, заправляються в Ужгороді, на гідрантах, де є найближчий. Складність то, що воно поширюється з вітром дуже скоро. Пожежники не встигають його приборкати. Вітер моментально його розповсюджує.
І не лише небезпека загорань. Нині існує серйозна загроза врожаю. Овочі, які ще не встигли зібрати на полях, просто вигорають. Листя покручене, земля потріскана. В області засуха.
Згідно наших розрахунків, ми класифікуємо це як сильна засуха на рівнинно-передгірській території і помірна засуха в горах. Протягом останніх 2 тижнів ми спостерігали, окрім засухи, таке явище, як суховій.
Воно для аграрного сектора є не менш небезпечне, ніж засуха.
Рослини за такої погоди ще більш-менш протримуються днів 10. Потім можлива ґрунтова засуха. Для овочів це смертельний вирок. Адже через високі температури може померти коріння рослин. Зараз під найбільшою загрозою врожай, який ще не зібрали – кукурудза, морква, кабачки. Фактично усе, що ще й досі на городах. Як бачимо, поля майже пусті, зернові встигли заколоситися, і їх зібрали за сприятливої для цього погоди. Зернових зібрали на рівні минулого року, кажуть аграрії. Натомість нестача опадів може вплинути на врожаї інших культур.
Внаслідок дефіциту опадів та високих температур повітря спостерігаються складні агрометеорологічні умови для сільськогосподарських культур. Це може позначитися для збирання. Станом на 24 липня по всіх категоріях господарств зібрано 27 тисяч гектара ранніх зернових культур або 63,5% від загальної площі.
І спека не відступить, кажуть синоптики, хоча найближчими днями прогнозують незначне похолодання, але засуха продовжиться.
У п'ятиповерхівці на вулиці Толстого в Ужгороді шукали вибухівку. Повідомлення про можливе замінування надійшло до міліції близько 13-ї години. На місце події виїхали правоохоронці, рятувальники, медики. Спеціалісти з собаками оглянули не тільки будинки, а й автомобілі, що знаходилися поруч. Мешканці, які на той час були вдома, повиходили з будинків. На щастя, виклик виявився хибним. Проїзд в ужгородських маршрутках коштуватиме 4 гривні. У четвер, 23 липня, в Ужгородській міській раді засідала комісія із розгляду тарифів на перевезення пасажирів в міському транспорті. За те, щоб підняти ціну на проїзд в маршрутках обласного центру до 4 гривень, проголосувало семеро членів комісії. Таким чином, цю пропозицію подадуть на розгляд міськвиконкому. І якщо її затвердять, то ціна проїзду таки зросте на гривню. Ми запитали у закарпатців, чи згодні вони платити за проїзд у громадському транспорті 4 гривні і чи відчутним таке здорожчання буде для родинного бюджету. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Люди, які не мають машин, далеко добиратись там. Якщо типу, з кожної маршрутки сідати на другу маршрутку, це невигодно.
Не тільки по-нашому, а вдарить по всім, тому що зараз і комунальні послуги піднімаються і все таке. Тому я думаю, зараз це трошки недоречно, можливо, пізніше.
Якщо кожен день кататися на маршрутці, то б'є, особливо для пенсіонерів, які і так не мають великої пенсії.
Це ударить, звісно, по сімейному бюджету, тому що зараз всі ціни виросли, і комунальні послуги, зарплати стоять на місці, кожній людині кожен день треба туди і обратно на роботу з'їздити.
Даже в Європі дешевше набагато виходить проїзд, чим у нас в Україні на даний момент.
Все піднімається, все росте, і ціни на бензин великі стають, то я думаю, що воно нормально, так їм теж щось потрібно жити.
Газ подорожал, вода подорожала, все даже садик подорожал. Сейчас ребенка стоит больше 300 гривен садик. А его еще отвезти туда надо.
Не знаєте, що вдарить.
Це вже неможливо взагалі, що в нас робиться. Слухайте, мені дуже противно. Я, слава Богу, на пенсії, Богу дякувати, 10 років. І ви розумієте, це іздівательство над нами.
Якщо ті маршрутки будуть в нормальному стані, то може і треба. А так, перебачаюсь, як сільотки в бочки. Отак зранку їхати на тій маршрутці не можна.
Власників транспортних засобів ця ціна є виправданою для них, вигідною. Звичайно, що я подеколи сам їжджу користуюся цими послугами, звісно, мені як споживачу невигідно.
Поліцейським дозволили евакуювати неправильно припарковані авто без присутності водія. Такі зміни внесла Верховна Рада в законі про вдосконалення регулювання відносин у сфері безпеки дорожнього руху. Окрім дозволу патрульним поліцейським забирати автомобіль на штрафмайданчик, документом внесено зміни до порядку стягнення штрафів. Тепер кожному водію щорічно з початку року з дня отримання права керувати машиною і до кінця року налічується 150 балів. У разі порушення правил дорожнього руху в автоматичному режимі від загальної кількості балів водія вираховується кількість штрафних балів, після використання яких у випадку порушення водій повинен буде платити штрафи. Уже з понеділка закарпатці можуть подавати анкети на прийом до лав нової поліції. Загалом вимоги до кандидатів такі ж, як були і до киян. А саме відсутність судимостей, вища освіта, наявність водійського посвідчення, вік від 21 до 35 років. Анкету можна заповнити онлайн на сайті mvs.gov.ua або ж здати особисто за адресою місто Ужгород, площа Народна, 4, будівля Закарпатської ОДА. З питаннями просять звертатися також на гарячу лінію за номером 65 90 10. Конкурсний набір триватиме до 11 серпня. В Ужгороді та Мукачеві планують взяти на роботу 250 патрульних поліцейських. Welcome to Ужгород! Столиця Закарпаття, яка знаходиться за кілька кілометрів від європейських кордонів, зустрічає гостей бур'янами, сміттям та обдертими стелами. Таких візитівок у нас 4. На в'їздах зі сторони Чопа, словацького кордону, Мукачева та Перечина. На всіх локаціях побувала наша Олександра Туранова і розкаже більше.
Перша локація – в'їзд на територію міста з села Минай. Останні кілометри міжнародної траси Київ-Чоп. Про заїзд у місто повідомляє заржавілий, вицвілий дорожній знак з написом «Ужгород». Далі стела, пошарпана фарба, а тротуар у зарослях. Обличчя Ужгорода для туристів.
Мы едем уже достаточно долго из Киева. Первое впечатление, ну, если бы я до этого не был в Ужгороде, если честно, было бы такое весьма сомнительное.
Потому что, ну, табличка и, в принципе, все не особо ухожено. Но так как я уже был в Ужгороде, знаю, что город красивый.
А це заїзд зі сторони словацького кордону. І навіть попри територіальну наближеність до Європи, тут безлад і розруха. Вапно, яким вибілена бетонна конструкція, сіре від дощів та бруду. Комунальники сюди давно не заглядали. Крім того, сходи поруч руйнуються, а клумба, яка мала б прикрашати, засохла і ще більше псує загальну картину. Наступний заїзд – один з найгірших. На трасі у напрямку з Перечина. Уся територія поряд, як і у попередніх випадках, поросла травою і закидана сміттям. Очевидно, що ця стела давно потребує побілки, а бетонні бордюри – реставрації, бо хитаються як молочні зуби. Головні ворота Ужгорода вже кілька місяців ось в такому занедбаному стані. Гостей та жителів міста зустрічає нечіткий патріотичний напис, нескошені бур'яни до колін та сміття. Як бачимо, усі заїзди до обласного центру Закарпаття недоглянуті. Йдемо дізнаватись, хто ж відповідальний.
Покоси здійснює район. Зі сторони Словакії Агромікс, зі сторони Миная і Мукачева, це ми навесні силами комунальних підприємств. Хоча це не територія міста.
Прямуємо в районну державну адміністрацію. Тут нам повідомляють, хоч це і територія району, але чіткого розмежування обов'язків щодо прибирання не існує. Крім того, переконують, що офіційно жодна із стел ні за ким не закріплена, тож гроші владою на них не виділяють, бо нема офіційних документів. Пояснюють, все на добровільних засадах із залишкових коштів, тому прибирають двічі на рік – навесні та восени.
Один прапор шити з належного матеріалу, це коштує не менше 7 тисяч гривень. Якщо літнє і осіннє прибирання від трави, від того всього, це ще додатково треба тисяч 5. Ітого 15 тисяч одне технічне обслуговування – це як мінімум.
Поки чиновники перекидають обов'язки та не знаходять часу на елементарне прибирання, західні європейські ворота України Ужгород зустрічають гостей не надто привітно – бур'яном та брудом.
Пункт пропуску Ужгород перекриють на 4 години. У понеділок, 27 липня, до обіду не функціонуватиме пасажирський та вантажний напрямок пункту пропуску Ужгород, повідомили в обласному управлінні Державної фіскальної служби. З 9 до 13 години за київським часом на українсько-словацькому кордоні в рамках реалізації проекту «Модернізація та реконструкція пунктів пропуску на словацько-українському кордоні» словацькій стороні автомобільного пункту пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке проводитимуться будівельні роботи. Тому пасажирський і вантажний напрямок будуть повністю перекриті. У ДФС радять перетинати кордон в інших пунктах пропуску.
На Закарпатті запропонували створити 51 територіальну громаду. Проект перспективного плану формування спроможних громад на Закарпатті вже презентували. Згідно з ним, в області буде 5 десятків добровільно об'єднаних територіальних громад. Попереднім варіантом пропонувалося створити 38. Його за 2 дні до сесії забракувала депутатська комісія. Десятки громад і нині звертаються з пропозицією доопрацювати проект, бо він не враховує їхні інтереси. Тому це питання обговорюватимуть ще раз на другому пленарному засіданні сесії Закарпатської облради. Про перспективний план об'єднання громад на Закарпатті поговоримо із заступником начальника управління містобудування і архітектури у Закарпатській області Олегом Боршовським. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх.
Розкажіть для початку, як ви формували 51 територіальну громаду, чи встигли поспілкуватися з усіма представниками місцевих рад, як реагували самі люди?
Ми їздили по районах, я і Офіс реформ, там є ціла маса людей, яка працює, експерти, і доводили для сільських голів, що їм дасть, які будуть майбутні перспективи даного об'єднання. Ясно, що всі на ці зміни всі перше реагують негативно в зв'язку з тим, бо ніхто не знає, як далі буде. Але я хотів би зазначити, що перспективний план – це не є догма, це є перший крок для даної реформи децентралізації влади. Тому для того, щоб ми дійшли до завершення даної реформи, ми маємо почати її. І досить так непогано почали. Ну, ми трошки пасемо задні за те, що не прийняли даний перспективний план, не схвалили на сесії, але я надіюся, що вже ми дійшли до того моменту, що тільки буде сесія і ми приймаємо, буде прийнятий перспективний план.
Де зараз найбільш проблемні місця, де громади не хочуть об'єднуватися категорично і які причини цьому, і як будете вмовляти їх?
Вчора було засідання робочої групи і обговорили, взяли ми за основу даний проект перспективного плану і допрацювати виключно по питаннях. Це по Тячівському району, там йде одне питання, по Ужгородському району, по Хустському району, по Берегівському району і по Мукачівському. Сама велика проблема – це є щодо міст обласного значення, та навколо яких необхідно об'єднувати громади. Тому там іде такий супротив, що населені пункти, які є в межах 20-кілометрової зони до міст обласного значення, не дуже би хотіли входити в дану громаду, тобто там місто обласного значення, тобто Мукачівська, Ужгородська, Хустська, Берегівська. Та?
Ті громади, які увійдуть в об'єднання, що це їм дасть і які переваги отримають?
Ну, в першу чергу повноваження отримують більше дані громади, і відповідальності перед самими мешканцями громади буде відповідальність більша. Бо зараз у нас іде І районна адміністрація за межами населених пунктів приймають якісь певні рішення, і органи місцевого самоврядування свої якісь певні рішення. Тобто відповідальності в нас дуже мало, так? Ніхто не знає, хто за що відповідає. А тут буде конкретно відповідальність перед громадою в зв'язку з тим, що всі повноваження, які будуть надані, більші, розширені, це буде мати сама громада. Другий етап – це є в нас по бюджетному кодексу, там зовсім також інакші будуть і податки, і збори по земельних питаннях, а саме там в межах громади буде виключно координувати всі питання громада, а не там з Києва чи з області. Тобто є багато позитивів, які би мали мати після того, як об'єднуються в одну громаду.
Яка процедура прийняття цього рішення?
Ну, перше, це обласна державна адміністрація, вона розробляє перспективний план, проект перспективного плану, подає на схвалення обласній раді. Обласна рада схвалює і подає в Кабінет міністрів на затвердження. Це є така процедура. Після чого, коли це все зробиться, ну, згідно закону України про добровільне об'єднання, там є весь механізм, як між собою об'єднуються громади, приймають рішення, обговорення громадські. Це вже другий етап. І надають до обласної державної адміністрації звернення або подання щодо отримання висновків відповідності до Конституції, чи може бути так об'єднано. Тобто не має бути якихось таких білих плям на карті, тому ми і робимо той перспективний план для того, щоб ми в кінці бачили, якби до чого ми маємо тягнутися.
Дякую вам за розмову. До побачення.
До побачення.
Нашим глядачам я нагадую, ми спілкувалися із заступником начальника управління містобудування і архітектури у Закарпатській області Олегом Боршовським. Говорили про перспективний план об'єднання громад на Закарпатті. Будьте з нами, попереду короткий огляд інших актуальних новин. Скандал на Корзо. Власники магазину виламували двері. У п'ятницю 24 липня понад 3 години представники Державної виконавчої служби намагалися виконати рішення суду та передати приміщення магазину «Корзо» його власникам. Конфлікт триває уже більше 3 років. Співвласники не можуть поділити цінні квадратні метри. Після затяжних суперечок, взаємних звинувачень та криків, визнані судом власники магазину зламали замок, відкрили двері та, використовуючи лом, пошкодили ще одну загорожу. На Мукачівщині невідомі стріляли з гранатомета. Вибухом пошкоджено приміщення рибного магазину у селі Залужжя, повідомили правоохоронці. На щастя, ніхто не постраждав. Швидше за все, зловмисники стріляли з ручного протитанкового гранатомета. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Перелік доходів, які не обкладаються військовим збором, розширено. Так, на період проведення антитерористичної операції не будуть обкладатися військовим збором доходи у вигляді грошового забезпечення працівників правоохоронних органів, військовослужбовців та працівників Збройних сил, Нацгвардії та працівників інших структур. Поряд підтвердження статусу зазначених осіб із метою застосування пільги з обкладення військовим збором визначаються Кабміном. 3,5 тисячі пар одружилися на Закарпатті з початку року, а розлучилися 222. Такі дані наводять в обласному управлінні статистики. І додають, за цей час в області народилося більше 8 тисяч немовлят, а 440 актів стосувалися зміни імені. Нікуди не йдіть, продовжуємо розповідати інформаційні деталі дня. Далі про таке. Збираємо дорожню аптечку. Ми нагадаємо, які медикаменти варто брати у подорож. Водне поло на кар'єрі. Ватерполісти відновили тренування на глибині у 14 метрів. Україна – одна з найнебезпечніших країн світу. Найнебезпечнішою державою у світі визнали Сирію. На 10 позицій від неї відстає Росія – 150 місце зі 160, на 12 – Україна. Про це свідчить рейтинг Global Peace Index. У свою чергу, найбезпечнішою країною визнана Ісландія. Такою її визнали через низький рівень мілітаризації, відсутності внутрішніх і неучасті в зовнішніх конфліктах. Відзначається також високий рівень її безпеки та соціальної стабільності. Слідом за Ісландією йдуть Данія та Австрія, друге і третє місця відповідно. У 2014 році Україна зайняла 13-те місце в рейтингу найбільш мілітаризованих країн світу. Тоді у звіті було зазначено, що рівень мілітаризації України залежить і від того, як далі розвиватиметься конфлікт на Сході. Відпустка на повну. Аби омріяний і уже оплачений відпочинок не перетворився на жах, візьміть з собою в дорогу аптечку. За статистикою, у перші дні перебування за кордоном туристів найчастіше турбує головний біль та розлади шлунку. Це не тільки неприємно, а й вкладає вас у ліжко на години, а то і кілька днів. Скільки вартує набір елементарних медикаментів та які з них беруть з собою у відпустку закарпатці, розкаже Ірина Крупко.
Що збереже дорогоцінні години відпустки? Аптечка. Саме кілька необхідних медикаментів можуть стати не тільки єдиним рятівником від болю, а й суттєво зекономити ваші кошти. Збираємо найнеобхідніше – бинт, перекис водню, йод, засоби від укусів комах. Вони не збережуть вам час у відпустці, але позбавлять клопотів. Попередньо краще проконсультуватися із спеціалістом.
Ви повинні обов'язково взяти з собою і ті ліки, які ви приймаєте зазвичай, які вам лікар назначив, якщо у вас є якісь захворювання. Це перш за все повинно бути.
Ну, потім має бути, звичайно, у вашій аптеці щось таке, що би там захистило вас, коли є якісь подряпини, рани, ссадини. Особливо це в дітей. Тобто має бути пластир, я бактерицидний, звичайний, має бути бінт.
Обов'язково беремо в дорогу сорбанти, адже за статистикою найчастіше під час подорожі турбують проблеми шлунково-кишкового тракту. Одразу даються взнаки зміна звичного раціону. Також практично всі туристи стикалися з тепловими чи сонячними ударами.
Це або перегрів дитини чи дорослого, <clears throat> який супроводжується підвищенням температури, головним болем. Для цього треба мати обов'язково в аптечці жарознижуючі препарати, а також препарати, які знеболюють. І ще одно, що може виникнути при перегріві і при довготривалому перебуванні на сонці, це є опіки.
Не обійдеться вміст аптечки й без знеболювального.
Спазмолітики, такі знеболюючі таблетки і така антисептична, знову ж таки, недорога нашого українського виробника мазь. Ну, в середньому це обійдеться гривень 150.
З аптечкою можна оберегти дорогоцінні години і дні відпочинку. Припустимо, проблеми із шлунком можуть покласти в ліжко на кілька діб. Головний біль – зіпсувати відпустку на кілька годин. Сонячні опіки – створити дискомфорт на 3-4 дні.
Да, беремо і взагалі треба мати з собою завжди, тому що мало лі що.
З метою економії коштів, тому що з одного боку за кордоном дуже дорогі ліки.
Беру, тому що завжди є якісь пригоди і якось це традиція <laughs> вже.
До того ж, медикаменти за кордоном вартують втридорога, та й не всі у вільному продажі. Тож в туристичних агенціях радять оформити страховку. Обійдеться навіть дешевше аптечки – від 40 до 100 гривень.
Якщо ви не оформили медичне страхування, по-перше, вас, якщо на кордоні запитають страхівочку, вас не випустять за межі кордону. Не завжди митники питають, чи є страхівка, тобто за кордон ви можете попасти. Але все ж таки у Євросоюзі і в інших країнах медичні препарати є дуже дорогими, тому страхівочку оформити потрібно.
Схожий набір медикаментів і в туристів, які їдуть до Закарпаття. Олександр Фішер, який приїхав із Австрії, навіть туристичного страхування не робив.
В этот раз нет. Обычно я оформляю, но сейчас у меня всего 5 дней путешествия в Ужгород и обратно в Вену. Я решил, что обойдусь, я еще хоть не очень молод, но еще достаточно здоров. У меня есть какие-то там, знаете, лекарства, которые могут понадобиться в путешествии. Как всегда, от головной боли, там, я не знаю, от желудка, еще какая-нибудь мелочь. Нет, ничего другого нет.
Підрахуємо, стандартний набір медикаментів обійдеться від 150 до 400 гривень, але скупий платить двічі, тому на дорожній аптечці економити точно не варто.
Закарпатські залізничники з серпня працюватимуть повний робочий тиждень. Таке рішення прийняли на засіданні Ради Укрзалізниці. Режим повного робочого часу буде відновлено на всіх залізницях, окрім Донецької. Усі залізниці перевіряли за критеріями ефективності. Враховували обсяги приведеної продукції, плановий показник по фонду оплати праці без урахування індексації доходів, а також виконання планового завдання з продуктивності праці.
Нагадаємо, до цього задля економії коштів працівників Укрзалізниці перевели на чотириденний робочий тиждень з вихідним у п'ятницю. І завершуємо традиційно спортом. На Радванському кар'єрі вже другий тиждень тривають збори юних ужгородських ватерполістів. Хлопці, які цього сезону вибороли срібло чемпіонату України, фактично не вилазять з води. Їхньому прикладу слідують і спортсмени-ветерани, які готуються до турніру в Хорватії. Цікаві новини про цей літній вид спорту дізнавався наш Денис Фазикаш.
У водне поло грають на кар'єрі на глибині 14 метрів. У таких екстремальних умовах вже другий тиждень готуються кращі юні ватерполісти Ужгорода. У них збори і доволі важкі. Хлопці від 11 до 14 років двічі на день по 2 години займаються спортом на воді і в спеку, і в холод. Вільного часу практично нема.
Це дуже добре нас, по-перше, загартовує це, і ми як більше навчимося водному поло. Як 2 роки назад ми грали, це велика різниця, дуже велика різниця.
Велику різницю помічає і тренер. Такі майже спартанські навантаження дають результат. І цього сезону команда хлопців від 10 років, яка була другою на останньому чемпіонаті, побореться за золото. Це зрозуміло навіть на тренуваннях. Хоч і тренуються в незвичних умовах на Радванському кар'єрі, просто поруч з відпочивальниками. Окрім потрібної глибини, умов для водного поло ніяких.
Безопасность здесь для детей не очень, но учитывая, что они уже у нас 3 года занимаются, в принципе, уже после 3 лет можно на глубокой воде заниматься полностью. И лучше, чем здесь условий, у нас просто нету.
Наступного року федерація збирається облаштувати тут спеціальний майданчик, де навіть можна буде приймати міжнародні ігри. Така інфраструктура допоможе не тільки юним ватерполістам, а й ветеранам. В Ужгороді вже 25 років є команда спортсменів віком за 40. Команда, яка вміє перемагати.
Зарегистрировали клуб и теперь с тех пор имели основания и право участвовать во всех международных форумах, таких как чемпионаты Европы и мира, которые проводятся практически ежегодно.
І наші чоловіки виступають непогано. Неодноразово були в призерах. Зараз ця команда готується до турніру в Хорватії. Чемпіонат світу у російській Казані вони пропускають. А їхні молодші колеги вже наступного місяця набиратимуться досвіду на товариських турнірах у Словаччині та Угорщині.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.